Всім привіт! Сьогодні я хочу обговорити з вами, як на мене, дуже цікаву інвестиційну ідею, а саме, чи іпотека під сім відсотків річних в гривні може бути чудовою інвестицією. Я вже більше року вважаю, що так, це чудова інвестиція, хочу навести вам свої аргументи, а ви мені скажіть, чи погоджуєтесь ви зі мною, чи ні. Можливо, ви щось таке бачите, що я упускаю з уваги. Звісно, одразу ж можна подумати, що якщо платіж в нас нехай десять відсотків, тому що сім відсотків плюс стартова ця комісія банку, плюс страховка, нехай буде десять відсотків. А О В Д Пшки п'ятнадцять відсотків, ну то вже на цьому можна заробити. Проте, як на мене, ситуація може бути значно цікавіша. Давайте повернемося до графіка з попереднього відео, де ми розглядали, де ж можна заробити на О В Д Пшках. Ось на цих от зелених смужках. Коли і гривня укріплялась до долара, і відсоткова ставка була висока, і можна було мати п'ятнадцять, двадцять, іноді можна навіть двадцять п'ять було мати відсотків. Проте, як воно працювало? Знаєте, гра, де є стільці, і люди навколо них ходять, і коли закінчиться музика, потрібно бути на стільці, тому що інакше ти ну, програєш в цій грі. Або як гра в кальмара, коли лялька в іншу сторону до тебе повернута, то ти собі живеш, можеш собі рухатись. Проте, коли вона повертається до тебе і ти рухаєшся, то капець. В принципі, тут така ж сама ситуація, поки не стався обвал економіки, ми класно заробляємо на гривневих О В Д Пшках. Так от, іпотека в гривні, вона працює абсолютно за іншим чином. Тому що коли стається обвал в економіці, то наш кредит обезцінюється. І таким чином, маючи і іпотеку, і гривневі О В Д Пшки, ми, по-перше, зменшуємо собі ризик, коли ось це діло все обвалюється. Тому що, з однієї сторони, так, наші О В Д Пшки, вони коштували нехай там десять тисяч доларів, тепер вони коштують вісім тисяч доларів. Проте і наш кредит, який, як правило, буде більший, ніж наші ці О В Д Пшки, він, ще, він також обезцінюється, і ми на цьому собі добре заробляємо. Ну, а плюс, якщо ми собі вгадаємо цей момент, коли економіка навернеться, то наш кредит і так, і так, він стане дешевшим в доларі. А ми, збер... ну, якщо ми вкладемося вчасно в долар, то ми потім собі знову повернемося в гривні і будемо ще краще себе почувати. Тому, як на мене, ось ця от іпотека – це чудовий такий інструмент, щоб пережити ось ці от стрибки і отримати з них собі якусь користь на баланс. Я от підготував деяку статистику. Середню зарплату в розрахунку на одного штатного працівника я взяв з сайту ен бе у, проте тут статистика закінчується першим місяцем двадцять другого року. Я бачив в інтернеті також цю статистику, проте в мене трішки не збігалися дані з тим, що було на сайті ен бе у, тому я вже не брав ось наступні там три роки. Якщо чесно, нам потрібно відчути саму динаміку, тому що ця статистика, як на мене, вона не є дуже чіткою, дуже точною, тому що, по-перше, ФОПи не включені, а багато хто нормально заробляє, вони просто перестають бути найманими працівниками, йдуть на ФОП, По-друге, багато хто мінімалку отримує, особливо раніше багато хто отримував мінімалку, і якраз ця мінімалка йшла в статистику, а те, що в конверті не йшло. Тому конкретні цифри нам не треба, нам потрібно зрозуміти саму динаміку цієї зарплати. Так от, я брав з дві тисячі тринадцятого року, і тоді в нас зарплата була середня ось три тисячі гривень. Я чудово пам'ятаю ті роки, тому що я тоді пішов на свою першу роботу. Це був кол-центр банку, і мені платили тоді дві тисячі гривень. Тобто, якщо людина, яка нічого не вміє і яка йде на роботу на шість місяців і платить дві тисячі гривень, то середня явно не три. Як на мене, ну, окей, ну нехай буде там шість тисяч вісімсот для свого прикладу візьму, плюс-мінус, ну, зарплату, яку отримала тоді людина, яка вже вміє працювати. Нехай буде так, і це все одно виглядає менше, ніж тисяча доларів. Давайте я ось це от розділю на ось це. вісімсот п'ятдесят доларів. Нехай буде ось так. Ну і ми бачимо, що з року в рік наша середня зарплата, вона дуже-дуже активно росте. І в двадцять другому році вона вже була чотирнадцять з половиною тисяч проти трьох тисяч, які були в дві тисячі тринадцятому році. В чому суть? А суть в тому, що коли ми беремо гривневий кредит по ануїтетній ставці, то в нас з місяця в місяць платіж то однаковий. Ну так от, якби ми в дві тисячі тринадцятому році дійсно би взяли цю от іпотеку, то можна було би цілком собі непогано заробити. Чому так? Я зробив ось такий от приклад, знайшов, знайшов якийсь калькулятор в інтернеті, що, що ми тут бачимо? Ціна, ціна квартири нехай буде чотириста сорок тисяч гривень. Скільки це в нас по курсу? Дорівнює чотириста сорок тисяч. Розділити на ось цей от курс. Тобто була квартира, яка коштувала п'ятдесят п'ять тисяч доларів. чотириста, чотириста сорок тисяч – це вартість квартири, власні кошти двісті двадцять, тобто п'ятдесят відсотків перший внесок. І взяв я ці сім відсотків і на двадцять років. Що ми бачимо? Ми бачимо, що платіж на місяць складає тисячу сімсот п'ять гривень шістдесят шість копійок. тисяча сімсот п'ять кома шістдесят шість. Так, в принципі, це може здатися, ну, такою значною сумою, тому що, окей, тисяча сімсот п'ять розділити на шість тисяч вісімсот, що заробляє наша людина, виходить двадцять п'ять відсотків. В принципі, це вже максимум, який можна платити за такий інвестиційний кредит. Проте людина, яка ось так зробила і, можна, можна сказати, вгадала, що економіка наша навернеться, вона, в принципі, чудово зараз би себе почувала. Чому так? Тому що цей платіж тисяча сімсот п'ять, тисяча сімсот п'ять, вона би платила би досі, і платила би вона цей платіж аж до якого там року, тридцять третього. Тобто, уявляєте, мати зараз квартиру і платити лише тисячу сімсот п'ять гривень платіж по кредиту, враховуючи, що Середня зарплата росте, і це не пов'язано з тим, що покращується якось якість нашого життя і все в такому дусі. Я розділив ось цю середню зарплату на курс, ну і ми можемо бачити, що до того, як наша економіка розвалилась в п'ятнадцятому році, коли ми перейшли на плаваючий курс, ну то десь до чотирьохсот доларів ось цей середній показник був, я, я кажу, ще трішки вищий, нехай буде чотириста. п'ятнадцятий-сімнадцятий роки це була повна катастрофа, тому що курс в нас ось так от взлетів, як ви бачите зараз, між чотирнадцятим і шістнадцятим роком. Ну, а далі почалось певне відновлення, ну і знову ж таки двісті сімдесят п'ять, триста тридцять три, чотириста п'ятдесят доларів. Грубо кажучи, людям завжди так платили, щоб вони просто себе змогли прогодувати, одягнутися і дойти до тої роботи. А, ну і коли в нас в цій людини зарплата була шість тисяч вісімсот, тисяча сімсот п'ять це ще окей, двадцять п'ять відсотків виглядає як е, досить багато. Проте, коли вже, наприклад, в сімнадцятому році, коли вже було, ну, таке відновлення економіки почалося, коли ми вже пережили до шістнадцятого року, і тоді ріст номінальної зарплати склав скільки? тридцять вісім відсотків. Тобто виходить, що середня зарплата з трьох тисяч збільшилась до шести тисяч. Ну і нехай в людини не буде там якесь там подвоєння зарплати там, з шість тисяч вісімсот до тринадцять тисяч шістсот виходить, так? Нехай в неї зарплата буде одинадцять тисяч. Тобто її зарплата не так відреагувала, як середня, проте все одно це вже виходить, що не двадцять п'ять відсотків від зарплати платити треба по кредиту, а п'ятнадцять відсотків. Ну, якщо брати зараз ситуацію, яка є, то це вже практично повний мізер. Тому моя логіка в тому, що якщо ми беремо гривневу іпотеку, то ми інвестуємо в те, що наша економіка навернеться. І коли наша економіка навернеться, то тоді нам значно легше буде платити наш кредит. Тому що навіть якщо ситуація дуже погана, то людям, які, ну, в принципі, мало заробляють, їм все одно це все діло компенсовується, тому що ну, неможливо прожити на ще менші, менші гроші, і тому, яка би жахлива ситуація не була б в економіці, ось ця от середня зарплата, вона завжди буде рости, рости, рости. Якщо людина заробляє більше і її зарплата вже прив'язана до долара, то тут ситуація, в принципі, схожа, проте трішки інша. Як ми бачимо, тринадцятий-чотирнадцятий рік в нас був суперстабільний період, фіксований курс. Потім, коли вже не було можливості отримати фіксований курс, гривня практично вдвічі обвалилася. Раз. В шістнадцятому році вона далі обвалювалась два. Ну і от, якщо ви отримували там тисячу доларів, і це було вісім тисяч гривень, то ви вже отримаєте тисячу доларів, і тут двадцять чотири вже тисячі гривень. Ну а сума кредиту у вас така, як і була. От платили ви тисячу сімсот п'ять, так і платите тисячу сімсот п'ять. Так, далі вже був такий момент, що в нас ось був такий сталий період, де курс був плюс-мінус однаковий. Ну і тут дійсно, якщо береш кредит, то з, місяць, з року в рік ти платиш ту ж саму частку від своєї зарплати, як і раніше. Проте потім наступив двадцять третій рік, ну і... Ну, тому що я тут на перше число беру курс. Раз обвал, Ну і далі в нас курс іде ще вище і вище і вище. Ну а ви по ануїтету як собі платили, так собі і платите. Тому я то і вважаю, що окей, зараз воно може здаватися дещо важко, ніби там двадцять відсотків платити від, від свого доходу, проте якщо вірити, що наша економіка буде мати проблеми, і в нас обвалиться курс, у нас буде інфляція, то це тільки посприяє тому, щоб ви легше заплатили цей кредит. Тому що, окей, знову ж повертаємось до, до цього мого прикладу, що винні ми двісті двадцять тисяч. двісті двадцять тисяч. Так, скільки це у нас виходить? Це у нас виходить двадцять сім п'ятсот в доларі. Проте, коли курс обвалився і вже в шістнадцятому році ми винні значно менше. Навіть якби ми тіло не вигашали, то просто в, долар, в доларовому еквіваленті наш борг вже складав би не двадцять сім тисяч, а дев'ять сто. А наша квартира, вона там нехай коштує п'ятдесят п'ять і десять ремонт, нехай шістдесят п'ять тисяч вона коштує. Там навіть враховуючи знос ремонту, то вона вже коштує там шістдесят тисяч. І що ми бачимо? Що з цієї квартири, е, ось на цьому етапі ми скільки мали саме наших коштів? Ми мали... Так, чого ти так не хочеш? Окей. Е, дорівнює шістдесят п'ять мінус двадцять сім і п'ять, тридцять сім п'ятсот. Ну, і, ну, а тут ми вже бачимо, що ну, п'ятдесят одну тисячу, нехай там п'ятдесят, п'ятдесят одна. Ось ми в доларі і заробили чисто на тому, що курс обвалився. Як я і казав в минулому відео, ну, у нас грошова маса дуже сильно збільшилася, в нас В В П дуже сильно впав, тому цілком можливо, що цей от курс, який в нас зараз є, цілком можливо, що через десять років у нас не буде курс сорок два і не буде менший курс. Тому є в мене така думка, що якщо взяти іпотеку, то знову буде ось такий от бабах обвал економіки, і тоді буде значно легше його обслуговувати. Так, я вже вроді проговорював, так, що найгірше, що можна зробити з точки зору фінансової грамотності, це не заплатити кредит. Тому якщо людина вона не хоче брати кредити, я її абсолютно в цьому не переконую. Проте деякі люди вони кажуть, так, класно взяти іпотеку, тому що ти вже виплачуєш за своє житло, а не за, ну, а не орендодавцю. Проте ця людина вона може трішки не знати, як влаштована формула ануїтету, тому що я взяв, ну, вже більш сьогоднішні цифри, що квартира коштує два мільйони двісті тисяч, власний внесок сімсот, ну і ставка знову ж ось ці сім відсотків. То з місячного платежу одинадцять тисяч шістсот, там лише дві тисячі вісімсот йде на тіло кредиту, а вісім тисяч сімсот п'ятдесят – це саме відсотки.
Так, ануїтет таким чином влаштований, що спочатку виплачуються відсотки і трішки тіла, а в кінці, от зараз ви вже бачите, там якийсь двісті двадцять третій, двісті двадцять четвертий місяць, то, то вже тут ви будете вигашати тіло кредиту і дуже мало відсотків. Тому є такі люди, які приходять в банк і кажуть, що ой, а що ж це таке, я ж тут, наприклад, був винен мільйон, заплатив вам сто двадцять тисяч там за рік, я думав, я буду вам винен дев'ятсот тисяч, проте ви кажете, що я вам винен дев'ятсот сімдесят тисяч. Що ж це таке, що ж це робиться? Ну, а це просто так влаштована формула ануїтету, що, грубо кажучи, вже після десятого року особливо і немає сенсу вигашати достроково цей кредит, тому що там вже просто немає відсотків, ви вже просто своє тіло по великому рахунку виплачуєте. А, так, що ще можна додати? Ну, я казав, що там по-справжньому виходить десь дев'ять-десять відсотків за цим кредитом. Я порахував, що ж це було б, якби дев'ять було відсотків. Ну і тоді платіж виходить тринадцять тисяч чотириста дев'яносто п'ять, проте, звісно, що воно абсолютно інакше працює. Це просто раз на рік там потрібно ці страховки зробити. Ну і страховка це ж, по великому рахунку, не така вже і погана штука. Бо якщо ми вже робимо собі страховку життя, то можна собі поду-, ну, піти до того страховика і сказати: окей, якщо я у вас роблю страховку життя, може у вас буде якась акція на страховку здоров'я. Ну, якщо з вами щось станеться, там руку зламаєте на льоді взимку, ну, то вас супер класно, безкоштовно по великому, по великому рахунку вилікують. Ну, там може якась франшиза буде, але це вже треба читати. Тобто суть, того, суть в тому, що ці от страховки це, в принципі, теж не безтолкова штука, тому що навіть страхування нерухомості, там також можна почитати умови, можна собі щось додаткове докупити. Ну і там вже, якщо вас сусіди затоплять, то вже страхова компанія буде з вашими сусідами розбиратися, а вам вони просто заплатять гроші. А, так от, звісно, можна було би подумати, що, окей, давайте повернемось до семи відсотків. Що окей, ось ці от відсотки за кредитом вісім тисяч сімсот п'ятдесят, що це менше, ніж наша орендна плата, ну і це вже, в принципі, круто. Проте є один малесенький мінус, що нам що потрібно сімсот тисяч віддати як перший внесок по цьому розрахунку, ну і ще ремонт зробити там тисяч на п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят. Тобто мільйон двісті тисяч, це скільки у нас по курсу виходить? Нехай тридцять тисяч доларів. А ми... Так, тридцять тисяч доларів чи, чи ні? Так, сорок два і п'ять. Слава Богу, двадцять вісім тисяч доларів. Ем, нам потрібно не кудись там інвестувати, а вкласти ось це от діло. Ем, ну, проте, як я й казав, якщо ми віримо, що будуть зелені смужки, і ми можемо заробляти на ОВДПшках, ну, то можна ще не вкладатися в іпотеку. Якщо відчуваєте, що може бути щось не так з економікою, то, як на мене, взяти ось такий от гривневий кредит, це може бути класною ідеєю. Окей, я думаю, я вам пояснив, що я про це все діло думаю, і тепер мені дуже цікаво почути ваш фідбек, вашу відповідь, що ви про це думаєте. Всім дякую, почуємось в четвер.